Володимир Затуливітер. Осінні земледіли. Лило в шибки всю ніч без перестанку, знов розділялися земля і вода. Моя країно, з прадідів селянко. Рядок з Євгена Плужника згадався. Дощі, дощі, осінні земледіли, перелопачують, як цвинтар світ, немовби з учорашньої неділі, старий зламавсь, переписавсь завіт. На іншу, рідшу перебрався плоскінь, перетіпавсь на інше полотно, пересіва крізь електричну осклінь біблійну твань зрешечене вікно. Вода ущухне, може, до світанку, осяде переціджена земля. Моя країно, з прадідів селянко, слова, мов коноплинки, в серці сплять. Переможного миру вам!